Доброї доби, пані та панове. Ви зараз знаходитеся на каналі Krayzy Friends, і я веду прямий репортаж з місця події. 17-річна дівчина вирішила стати феєю. Правда чи брехня? Цікаво? То залишайтеся з нами.
When you talk, all I hear is.
Так, одне з головних умов, щоб стати справжньою феєю, це мати два хвостики. Яскраво одягатися, ну, якщо маєте, то одягайтеся рожеве, і мати чарівну паличку. І найголовніше це вміти чарувати. Говорити заклинання. Аманкедавра, кентавр, фокус, кедавра, фокус, імперіус, крутіос.
Спосіб перетворення в милу фею з крилами за хвилину. Переконайтеся, що ви вдома одна і ніхто не повинен заважати вам у виконанні даного ритуалу.
Навіть мух виженіть з дому.
Станьте посеред кімнати, руки над головою і вимовте вголос заклинання.
Хочу бути людиною, хочу бути феєю з крилом золотим.
Повторіть цей ритуал 10 разів, феї почують вас і обов'язково наділять вас своєю силою.
Хочу бути людиною, хочу бути феєю з крилом золотим, не хочу бути людиною, хочу бути феєю з крилом золотим, не хочу бути людиною, хочу бути феєю з крилом золотим, не хочу бути людиною, хочу бути феєю з крилом золотим, не хочу бути людиною, хочу бути феєю з крилом золотим, не хочу бути людиною, хочу бути феєю з крилом золотим, не хочу бути людиною, хочу бути феєю з крилом золотим. Думаю, досить.
Другим способом раджу користуватися тільки тим дівчатам, у яких є кішка. Найпростіший спосіб стати феєю з крилами прямо зараз. Під час повного місяця візьміть свою кішку в руки, погладьте її. Коли вона почне муркотіти, попросіть у неї здатності стати феєю. Справа в тому, що кішки особливі тварини, і у них є чарівний зв'язок з феями. Якщо вашій кішці сподобається, як її погладили, то вам обов'язково на наступний день прилетить фея і наділить вас своїми чудовими здібностями.
Хочу стати феєю. Хочу стати феєю. Феєю хочу стати. Муркайте.
Ну що, тобі сподобалося? Сподобалося, так?
Самий звичний метод ми пишемо далі. Сядьте на коліна, прикрийте очі. Бажано закритися в кімнаті і вимкнути світло, закрийте штори або жалюзі. Далі промовте заклинання.
Фея Вінкс, з'явись, постань переді мною у своєму образі і дай мені сили. Я тебе чекаю.
Говоріть ці слова дуже тихо і легко, щоб не злякати вашу фею.
Тихо і легко? Фея Вінкс, постань переді мною у своєму образі, дай мені сили. Я тебе чекаю, фея.
Очі тримайте закритими до кінця. Не відкривайте їх ні за яких обставин. Через деякий час ви почуєте сміх або чийсь голос. Не відкривайте очі, інакше вона полетить і ви не зможете перетворитися. А зробіть комплімент її сміху або голосу. Вона обов'язково заговорить з вами і скаже щось цікаве. Вона може задати вам запитання: у мене правда гарний голос?
Класний голос. Дайте їй відповідь таку. Так, голос гарний. І зовнішність теж неймовірно прекрасна.
У мене і правда гарний голос.
Неймовірно красивий. І ти сама неймовірно красива.
Стоп, а ви ж закритими очима сидите.
Як я можу її побачити, то точно. Може, вона дійсно якась відьма страшна.
Ну, від такого поводження з собою вона розтане. І продовжить спілкування, але не відкривайте очі, ну то як.
А розкажіть їй про свої бажання. Що ви хочете? Стати сильніше? А може бути.
Може бути світитися і вміти спілкуватися з тваринами. Ви хочете бути світитися?
Я хочете бути світитися.
Розкажіть у всіх подробицях. Звичайно, фея голосно засміється, адже людські бажання для неї велика дрібниця. А потім вона звикне. До чого звикне?
Не засмучуйтеся і не думайте, що вона нічого не зробила. Ваше бажання здійсниться через пару-трійку хвилин після її зникнення. Вона навчитеся розуміти. Угу. Тварин і чути їхні думки. А навколо тіла дійсно з'явиться велике сяйво. Мені вже страшно за тебе. А через півгодини здатності зміцняться і залишаться з вами назавжди. Угу. Ну, тут ще є спосіб, як перестати бути феєю. Якщо вам на рахунок, якщо, коротше, вам вже набридло нею бути, тут є спосіб. Якщо вам набридли нові здібності, викличте фею знову і просіть зробити вас нормальною людиною. Але, як ви зрозуміли, не варто зловживати її часом. Сформуйте бажання правильно і не викликайте фею через дрібниці. Потрібно повторити даний ритуал, але попросити фею про інших здібностях. То тільки дуже обдаровані люди можуть зрозуміти, то як це все робити.
І якщо вам сподобався цей бред. А, ні, я жартую. І якщо вам сподобалося це відео, то ставимо пальчики вверх і
Підписуємося на наш канал. З вами були Krayzy Friends. Всім па-па!
па-па! Блін, знали б ви, як ми на тому відео насміялися.
Кінець.
І діти в таке вірять, то жесть, діти, боже.